Давайте, бо пельмені надо съесть.
Так, шановні депутати, вітаю вас на засіданні п'ятдесят сьомої сесії Інгульської сільської ради. На сесію запрошено старост. В роботі сесії бере участь чотирнадцять депутатів, відсутні двоє. Згідно частини одинадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, сесія сільської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів. Таким чином, в подальшій роботі сесії бере участь чотирнадцять депутатів. п'ятдесят восьма сесія сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, кожного дня в жорстокій ві- війні гинуть наші хоробрі воїни. Прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх, хто віддав своє життя за незалежність України.
Для ведення п'ятдесят восьмої сесії нам необхідно обрати секретаріат. Пропоную Тригубову Ірину Вікторівну та Коротушенко Яну Павлівну. Хто за те, щоб обрати секретаріат в даному складі, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Так, секретаріат, прошу зайняти свої місця. Для підрахунку голосів нам треба обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Кузненко Руслану Петрівну, Фаріонову Ольгу Володимирівну і Недбайло Тетяну Іванівну. Є інші пропозиції?
Нема.
Хто за дану комісію, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Дякую. Так, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент. Пропоную порядок денний, <clears throat> такий, як вам роздано. Є зауваження або пропозиції до порядку денного?
Нема.
Так, прошу доповідачам по дві хвилини, виступаючим три, роботу сесії провести за тридцять хвилин. Хто за запропонований порядок денний та регламент, прошу голосувати. Хто за, хто проти? Утримались, дякую. Так, переходимо до порядку денного. Перше питання про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації прифронтових міст та громад від двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року та вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації прифронтових міст та громад.
Можна я з- одразу одразу переб'ю? Не заперечуйте, якщо тільки по назві.
Да.
Бо тільки обговорили.
Не заперечуємо, ми, ми розглядали на комісії.
Так, хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Наступне номер два. Про скасування рішення сесії сільської ради від двадцять першого квітня двадцять п'ятого року номер три та здійснення заходів у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
двадцять першого травня.
Вибачте. Хто проти, хто утримався? Дякую.
Про встановлення надбавки за вислугу років та підтвердження стажу служби в органах місцевого самоврядування голови Інгульської сільської ради. Я не голосую. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Четверте. Про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами на території Інгульської сільської територіальної громади у дві тисячі двадцять шостому — двадцять восьмому роках. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Кошти втрачені.
П'яте. Про внесення змін до бюджету Інгульської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався.
Це яке? По бюджету.
П'яте бюджет.
Бойко Андрій Васильович. Угу.
А за що він утримався?
Що розподіл бюджету?
Наступне про затвердження паспорта ризику виникнення надзвичайних ситуацій на території Інгульської сільської ради. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення номер сім про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства громадянці Крупенко Галині Іванівні. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Восьме. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Горячко Анастасії Олександрівні. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Питання порядку денного вичерпано. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.